Вітаю! Я лікар-репродуктолог з клініки «Надія» Теплюк Лариса Миколаївна. І сьогодні я хочу вам розповісти про лікування непліддя методом екстракорпорального запліднення коштом держави. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, одна із шести жінок у світі страждають від безпліддя. Досить високі шанси на отримання бажаної вагітності за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. І саме тому в Україні було створено нову програму державних гарантій коштом держави. Враховуючи те, що програма допоміжних репродуктивних технологій є досить коштовною, наша держава створила для вас нову програму лікування безпліддя за допомогою екстракорпорального запліднення. Але необхідно буде при собі мати певний перечень документів для того, щоб вступити саме в цю програму.
Які основні документи потрібно мати для участі у програмі лікування непліддя через Національну службу здоров'я України?
Самий основний документ – це є електронне направлення від закладу охорони здоров'я, де проходив мультидисциплінарний консиліум та на якому було встановлено діагноз безпліддя.
Чи є якісь специфічні вимоги до учасників програми ен ес зе у для лікування непліддя, окрім базових документів?
Однією з найосновніших таких вимог це є вік жінки до сорока років.
Чи означає це, що жінка, яка досягла сорока років, не може приймати участь у програмі?
Останнім часом держава внесла зміни в наш протокол, тому дали жінкам вік саме сорок років і одинадцять місяців.
Як швидко можна розпочати програму після подання документів і проходження необхідних консультацій?
Якщо у вас є електронне направлення та ви маєте всі необхідні аналізи, ви можете вступати вже в державну програму. Дякую. Звертайтесь до нашої клініки.